Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Чортовець Івано-Франківської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 60 квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати та знаходиться в житловому стані. Будинок продається без меблів та без побутової техніки. Санвузол у дворі. Із комунікацій в будинку є електрика та газ. У дворі є криниця. Будинок потребує косметичного ремонту, та новий власник все зробить під свої потреби. Загальна площа ділянки 25 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є гараж, сарай, літня кухня та веранда. Також є гарно облаштоване місце для відпочинку та басейн. За будинком є гарно квітучий сад та город. Уся ділянка огороджена парканом. Недалеко від будинку розташовані магазини, кіоски та зупинка громадського транспорту. Відстань до найближчого міста 10 кілометрів. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.